Так, продовжуємо. Ми зупинилися на тому, що Михайло Євгенович розповідав, як він прийшов все ж таки вже тренуватися до професійного тренера. До речі, скажу, що доволі негарно тоді ну, заздрили, я не буду казати хто, бо до цих людей я з великою повагою ставився. Вони зараз живуть у Німеччині, один майстер ФІДЕ, другий міжнародний майстер, але й вони називали деякий час Олександра Григоровича репетитором, а не тренером, тому що в нього були, ну, здається, для тих, знов-таки, часів це у групі, чи, мені здається, коштувало там, ну, таких більш-менш серйозних грошей, і багато хто, можливо, заздрив і намагалися якось так, ну, що він не працює у ДЮСШ, тому він репетитор. Ну, це, звісно, було некоректно і нечесно, тому що найбільші успіхи саме були тоді Олександра Григоровича. Ну, добре, добре. Скільки років ти протренувався у майстра спорту?
Ну, не менше 5, 5-6.
5-6 років. Ти,
І він мене, ну як, зробив з там третього розряду, ну, КМСом. Ось.
ну, до початкового КМС дійшов ти, так?
Угу.
До початкового КМС. Ні, ну звісно, бо в нього база була, ну, професійний шахіст, що можна казати. Майстер спорту, сильний шахіст, сильний тренер, зрозуміло. А таке питання. Що ось з дитинства, ну, у дитинстві ти, я знаю, ти грав у чемпіонатах України, але тільки, мені здається, у тих, що, ну, виправиш мене, якщо невірно сказав, тільки у тих, що були у Херсоні, а взагалі за межі Херсонської області у дитинстві тоді виїжджали ви чи ні?
Ну, Каховка це не за межі. <laughs>
Ні.
Тому, ну ні.
Тобто не виїжджали, так.
Ну, я грав у чемпіонаті України, так, в Херсоні, але я в нормальному, по-моєму, не грав, ну, по моєму віку. Я грав тільки у старших, бо...
Ну так, які були, так і ми. Які були, в тих і грали, ну, зрозуміло. Угу. Це у тому, де Арещенко набрав 9 з 9?
Да, де 9 з 9, але ж то було серед чоловіків, <laughs> ну, серед, не по возрастах це було.
Ні.
Яких серед чоловіків? Йому він хлопцем.
А, ну так, да. Це було, значить, ну там, типу, до 14, напевно, или там, да, а мені було там 8, чи 9, чи 10.
Ну, щось таке. Я тоді просто пригадую, що я грав, сидів там у Бліцу, то з Грабінським грав. Ну, я ще, мабуть, КМСом же ж був. І грав у Бліц, там Грабінським чи 2 на 5 грав, чи щось таке там, ну, з Кобилянським грав. Ну, вони так грали, ну, не дуже сильно, але вже були такі пальці веєром, в них тренери. І просто я пригадую, що, ну, діточки ж, звісно, всім цікаво зі мною пограти, що так, я ото бліцую, швидкість, прибаутки, якийсь там гумор. А Арещенко ходить і дивиться, ходить і дивиться. А я ж знаю, що в нього там вже 7 з 7 чи 8 з 8. Я кажу, ну сідай, а він же ж там був з цього, здається, з Луганської області. Кажу, ну сідай, я тебе перевірю, що. Ну і він якось мене обходив, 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 і так ми і не зіграли. Так ми і не зіграли потім, якщо ти пригадуєш, коли ми були з тобою у Євпаторії, там поїхали так і відпочивати, і подивитися, як там універсіада, і коли оця історія, можливо, ти пам'ятаєш, коли ми прийшли після ось тої чи вечеринка, чи що воно було, ми прийшли вже <clears throat> від Тішина і <laughs> що ключі втратили, то так я з полотенцем, <laughs> у полотенці майже після душу і пішов до туру. <laughs> Ні, ну там були якісь шорти, звісно, але не було ані футболки, нічого, а забрав з собою ключі Дмитро Тішин, міжнародний майстер. Я ось то, ну, у шортах, звичайно, там, <laughs> але з полотенцем пішов до туру, і там ось теж цей був представник команди Луганщини університету, і він розповідав, який там сильний Сашко, і так, і так. І я кажу, так а може на гроші тоді, може ж зіграємо. А він так на мене подивився, у турніри не граю, стою там якийсь, <laughs> навіть без футболки. <laughs> Хто що, і він там мені щось там по $100 чи по 200, вже домовляється про гроші. Я кажу, так ти ж позви з ким грати, що ти домовляєшся, ти ж потім не заплатиш, кажу, що ж мені з тобою домовлятися, ти ж то не будеш платити. А він та зараз, і тоді там воно такого підвалу було, у підвалі був клуб такий у Євпаторії, так із підвалу такий поважний Сашко Арещенко, вже гросмейстер, доволі сильний, виходить. А я йому, Саша, це зі мною грати, це зі мною, ти не помиляєшся, грати будемо зі мною. І відразу тоді і концерт нарисувався, намалювався, і йому ввечері потрібно і поїсти там 10 разів. Ну, взагалі, усі плани на майбутні 300 років були зайняті у Арещенка. Ну, чомусь я так пригадав, що з Арещенко ось так ми намагалися, намагалися зіграти, і так і не зіграв. А грав я з ним, до речі, на чемпіонаті України Він вже був майстром, я ще ні, у фіналах чемпіонату України, тоді там було 10 сильніших виходило до фіналу, чи 12. Я ось грав з ним і дві нічиї я зробив чорними, кожного разу безнадійно в мене було, бо, як я казав, варіант дракону за чорних грати ні у якому разі не можна, але тоді я цього не розумів. З дебюта отримав безнадійно, але потім якось я грав, мабуть, захищався краще, аніж він реалізовував, тому дві нічиї зробив такі. Тобто, а у Бліц жодного матчу ми так, на жаль, і не зіграли. А ти грав за Рещенко чи ні? Звісно, він тоді був дуже сильний, але довелося грати чи ні?
Ні, не грав, ото я, ну, ні, не грав з ним.
Угу. А ось ти казав, що ти ходив до якоїсь ДЮСШ, їздив, так, тренуватися, а потім я ж знаю, що у вас були цікаві заняття, <laughs> коли ти додому приїжджав до тренера-майстра.
Да, це були індивідуальні, я там в нього майже весь день сидів, і ми грали у героїв. <laughs> Да.
<laughs> Ну, не все ж заняття, чесно кажучи. Ну все ж.
Ну так, ні, ну звичайно, ну платили йому кошти за індивідуальні уроки. І ці уроки були, звичайно, але ну що, я міг би приїхати о 10 ранку, позайматися до 11 і уїхати. А я уїжджав, вже було затемно, і мене навіть ходили на зупинку, зустрічали там бабуся з дідусем, тому ну, вже пізно, темно, там 8 вечора, і вони мене навіть, ну, це не кожного разу, бувало і в 3, і в 5 приїжджав, ну, а платили та за годину. <laughs> Ось. Тобто цю годину ми в шахи і займались, а потім, що я де роблю, ну це вже таке. Ну, просто це там якийсь 98-й, 9-й рік, і та, можливо, і 2000-й вже. І, ну, і він же ж, в нього був комп'ютер. Ну, в мене теж був комп'ютер. Ось. Ну, але це ще була така, дуже мало у кого був. І він десь купив диск, один з шахів і один з героїв.
<laughs>
І на той диск, що шахи, він мені вмикав ну, там він називався якась там підбірка, база з партій, там,
Chess Assistant, мабуть. І ЦСА був такий же.
я не знаю, але там, ну, там було дуже багато, там десь сотні тисяч чи мільйон партій, якихось там 80-х, 90-х років. Там
Chess Assistant, так. Угу.
супер турніру в Лінарісі, там, в Вікензеї, ну, зі всіх турнірів там Карпов, Каспаров, Леко, ну і так далі, Адамс, Тіман, ось. І він мені просто вмикав ці партії, я брав зошит Переписував. Так, в мене тут жінка з роботи їде та мені салютує, що вона їде.
А треба зустрічати?
Ну, поки ні, вона ще виходить, але вона пише просто, це заважає. Так. І, значить, він вмикав мені цей диск, я брав зошит, переписував ті партії, які він мені показував, які відповідали тим дебютам, що ми вчимо. І все. Ну, дещо розбирали разом, а все, ну, найголовніше, це була моя самостійна робота вдома. Я потім вдома розставляв шахи та по цьому зошиту розбирав ось ці всі <clears throat> партії.